Привіт, друзі!
З вами знову дитячий клуб і ми його ведучий Матвій.
Та Ярослав.
Ви готові дізнатися багато нового та цікавого?
Та веселитись.
Тому вмощуйтесь зручніше, і ми починаємо. Минулого разу ми розповідали глядачам про країни Європи. І сьогодні пропоную продовжити пізнавати світ.
Мені подобається ця ідея. Давай розповімо про острови.
Це ти класно придумав.
Але спочатку давай послухаємо відповіді дітей на різні цікаві запитання.
Обожнюю цю рубрику.
З собачками треба гуляти так рано, щоб їм цілий день було дуже весело.
Бо їм це подобається так.
Просто їм скучно.
Бо він тільки у квартирі бігає, а на вулиці ні.
Не знаю. Бо вони хочуть зранку пісяти.
Читати, писати, рахувати.
Дорослі обов'язково мають вміти заробляти гроші.
На роботу ходить і гроші заробляти.
Дорослі обов'язково повинні вміти читати, готувати, рахувати гроші, заробляти їх, ходити на роботу.
Працювати, як я сьогодні в садку прийшов. Заробляти гроші.
Дуже красиве платтячко, якусь мілашку, якогось котика мілашного.
Найкращий подарунок для дівчаток – це машина БМВ. Вона мені так подобається.
Найкращий подарунок – це яйка, просто ним можна гратись.
Квіти, бо квіти пахнуть, і за них не треба, якщо ти у себе, то і за їх не треба купляти, якщо ти в себе зрізаєш.
Дівчата дуже люблять квіти або діаманти.
Загальну кількість островів підрахувати дуже складно, оскільки кожного року з'являються нові.
От найбільший острів вважається Гренландія.
У світі є понад 77 міст-мільйонників, які розміщені на островах.
Ого, це немало. А щоб подорожувати між цими містами, нам точно знадобиться англійська мова.
Lake – озеро. Melon – диня. Fast – швидкий. Book – книга. А тепер давайте повторимо. Lake – озеро. Melon – диня. Fast – швидкий. Book – книга.
Продовжуємо. А от ти знав, що на всіх островах світу мешкає близько 10% населення планети?
От, наприклад, острів Борнео – єдиний острів, який поділений між трьома державами.
Цього я не знав.
А тепер цікаве зі світу тварин.
В нашій постійній рубриці про все на світі.
Сьогодні ми розповімо вам про дивовижних тварин, що мешкають в Азії та Африці, і мова піде про носорогів. Носороги є другими за величиною сухопутними тваринами, поступаючись за розмірами лише слонам. Довжина його тіла в середньому 4-4,5 метри, висота 1-2 метри, а маса 2-4 тонни. Зараз на землі залишилося 5 видів носорогів – індійський, яванський і суматранський в Азії та чорний і білий в Африці. Всі види носорогів знаходяться під загрозою зникнення і занесені в Червону книгу. За своїм хімічним складом роги носорогів ближчі до людського волосся і нігтів, ніж до кісток. У деяких видів носорогів по два роги. Основне призначення рогу у носорогів – це розділяти кущі і зарості, щоб добути собі корм. Довжина найбільшого відомого рогу носорога становить 158 сантиметрів. Полювання на цих тварин заборонено у всіх країнах, де вони водяться. Зір у носорогів слабкий, тому вони погано розрізняють навколишні предмети, але завдяки добре розвиненому нюху і прекрасному слуху чудово орієнтуються в просторі, а також здалеку чують наближення ворога. На кожній нозі у носорога по 3 пальці, на кожному пальці по копиту. На коротких дистанціях носороги здатні розвивати швидкість до 60 км на годину, трощачи все на своєму шляху. Носороги ведуть переважно нічний спосіб життя і живляться лише рослинами. У пошуках їжі тварини можуть долати великі відстані. Щоб наїстися, носорогові за добу потрібно не менше 70 кілограмів рослинності.
Носоріг має дуже товсту шкіру, завтовшки до 1,5 сантиметра. Незважаючи на те, що шкіра дуже товста, вона досить чутлива до сонячних променів і укусів комах. Носороги часто обвалюються в бруді для того, щоб захиститися від палючого сонця і докучливих комах. Спілкуються вони між собою в основному за допомогою запахів. Термін життя носорогів на волі сягає 35-40 років. Найбільше цих створінь мешкає в охоронюваних заповідниках ПАР. Суматранських носорогів іноді називають волохатими, їхні тіла вкриті шерстю, тоді як шкіра інших видів цих тварин позбавлена рослинності. З погляду біології, найближчими родичами носорогів, які живуть нині, є тапіри, зебри і коні. Вагітність у самок носорогів триває до 16 місяців. Єдиними природними ворогами носорогів, крім людини, є тигри і леви, але навіть ці хижаки рідко ризикують нападати на озброєних рогами гігантів.
В Україні найбільшим річковим островом є Хортиця, яка лежить посеред Дніпра.
Як багато нового та цікавого ми сьогодні розповіли нашим глядачам.
Але це ще не кінець.
Звісно, адже на нас чекає ще одне цікаве заняття.
Мерщій дивитися.
Друзі, а на сьогодні це все.
Не сумуйте і до наступних зустрічей.
Па-па!
Па-па!